Звідки взялися злі духи? Ті самі, які стоять за війнами, за людськими гріхами, ворожбитствами, жорстокістю і так далі. Коли падші ангели почали з'єднуватися з жінками і народжувалися оці полуангели, полулюди, вони були злі по натурі своєї, жорстокі тварі, і Бог знищив їх, і Він поховав їх під товщами землі. Зараз знаходять, до речі, їх остатки, але духи їх бродять по землі, і ми підвладні цим духам, якщо у нас немає Духа Святого. Тому що тільки Дух Святий від Господа може перемогти це зло. І для того, щоб мати цього Духа Святого, треба з'єднуватися з Божими людьми, з церквою, треба вивчати і виконувати Слово Боже.